Всім привіт! Вийшли ми погуляти з Бусею поки раніше. Ну, зараз десь пів на четверту. Он там якісь хмарки ідуть. Сонце сідає. Було два градуси, коли ми вийшли, тепла. Ну, пар з рота йде. Коти хто в хаті, хто вийшов на двір. Прийдемо, я їх погодую. І хотіла вийти в прямий ефір. Щось у мене знову розболілося горло. То зарядилася всякими ліками. І голова щось така. То також випила, не хочу доводити до того такого болю головного, що потім і таблетки не знімають. Так що хотіла щось плести ще вчора в десятилітровому відрі. Таке шикарне десятилітрове відро в мене. То є нижчі, але ширші, а то таке високе, якраз на глечик хорошо воно підходить, але не знаю, чи ще глечик то буде, чи, чи що. Дивлюся в одних майстринь. Вчора, сьогодні листала TikTok. Дивлюся в одних, у других. В одних зараз застій, ніхто нічого не бере, чекають весни. А в інших, навпаки, замовляють і беруть, тому що, виявляється, вже такі топові, які вже там по три-чотири роки плетуть, по п'ять, на яких усі рівняються, в які, у яких усі крадуть ідеї кашпо. Кажуть, що на весну буде дорожати. Тому що дорожають відра, ну, в порівнянні ось менше, ніж за рік. В тому році я десятилітрові купляла по одній ціні, зараз уже на десять-п'ятнадцять гривень дорогше вони йдуть. І доставка дорожає, якщо по інтернету замовляєш. А якщо кудись їхати, то треба ж за дорогу платити. Хоч і той самий Конотоп. Так що, я думаю, таки вони, дівчата ті, що більш продвинуті, більша в них уже аудиторія, вони в чомусь мають рацію. До весни ціни будуть рости. Ціна вже з весни зросла. Була класика по триста гривень, зараз мінімум триста п'ятдесят. Це класичне п'ятилітрове кашпо. Так що кажу я це все не з метою, щоб у мене все розібрали в цю ж хвилину, які вироби в мене є, а для того, щоб потім вас не шокувало підвищення цін. Бо я не знаю, як у вас, хто каже, ну знаєте, не те, що кажуть, а от я відчуваю, люди думають, що, наприклад, триста п'ятдесят гривень за кашпо це дуже дорого, аби дешевше. Ну, дешевше, дівчата, це буде замовити ротанг самій, заплатити за ротанг, за доставку, купити відра, зробити отвори, розп... ну, сплести самому з нуля. Тоді вам буде дійсно дешевше. Гривень на сто п'ятдесят, на двісті вам буде дешевше. Адже ніхто не буде плести собі в мінус. Треба потратитись на матеріали і щось на ньому ж таки заробити. Це ж плететься Ну, я не знаю, як, як, як до кого донести, але весь товар, вся ручна робота має свою ціну. І майстриня її робить, хто бісером вишиває, продає роботи. Це все вкладений туди труд. Тому, якщо людина віддає за кашпо там чотириста п'ятдесят гривень, то вирахуйте вартість самого відра, вартість ротангу, вартість електроенергії. Паяльник дофіга тяне, дівчата. Я е, паяльником роблю отвори в двадцятилітровій мисці згори і знизу. На, на це все йде півгодини. Тому що пластик міцний, твердий і паяльник виставлений на максимум. То ви знаєте, лампочка так мигає дебело. І плюс час, що я сижу, роблю. Мої знання і мої вміння. Дивлюсь тепер ось на свої глечики, сього, що я зробила вчора, позавчора плела. Боже, наскільки в мене продвинулося вже плетіння і наскільки якісніші стали вироби в порівнянні, наприклад, рік тому. Завтра, до речі, можливо, завтра замовлю пруток. Так, не будемо бусі мішати. Хочу замовити завтра пруток. Не знаю, подивлюся, які там кольори і скільки там у Прадекса у бухточці по півтора кілограми було, начебто. І не знаю, яка ціна взагалі на пруток зараз. Ротанг пруток — це для безкаркасних виробів, тому що маю невеличке замовлення. І плюс хочу зробити годівничку. Спочатку для себе, для своїх синичок і горобчиків, а потім, можливо, хтось захоче, а там треба основа відро, п'яти, більше, наприклад. Я собі хочу з десятилітрового відра зробити. А верхівка оця сама, як дах будинку, такий кругленький, із безкаркасного плетіння, з прутка. То хочу якийсь замовити. Не знаю ще якого кольору, може класику якусь там коричневу, але щоб і підходило ж донизу, бо треба, щоб ротанг співпадав по кольору. Це такі справи. Я як подивлюся, це у нас листопад двадцять п'ятого року йде, а то дивлюся, пролистую старі відео у тих, у кого я купувала майстер-класи, хто плете вже, я ж кажу, по чотири роки, по п'ять. Перелистувала їхні старі відео на сторінках у дівчат. Ну, просто мені цікаво було, а скільки ж коштували раніше. Так от, півтора року тому класичне п'ятилітрове кашпо коштувало двісті п'ятдесят гривень.
Це на, навесні виходить двадцять четвертого року. Квітень місяць, якщо я... Так, по-моєму, за квітень я дивилась відео. Люди в коментарях питали, скільки коштує. Ну от, а зараз на даний момент ті, хто плете собі в мінус або просто як хобі і продає, просто подобається людині. Як писала одна а, дівчина, я працюю, отримую зарплату, купую ротанг, відра і просто по собівартості його ж і продаю. Мені просто подобається плести. Так у неї я бачила по триста. Ну, це було десь місяців півтора тому. Я бачила її сторінку, більш вона мені не попадалася. А так, триста п'ятдесят це сама-сама класика. Це не об'ємне нічого. Все ж далі, куди треба більше часу, куди треба більше ротангу на всякі там косички, всякі об'єми, і глечик, наприклад, об'єм додатковий, це все приплюсовується. Кожен елемент плюс п'ятдесят гривень. Це не я придумала. Я роблю так, як роблять усі. А якщо вкласти в кашпо двісті гривень, це по матеріалах, і плюс своя робота, і продати його за двісті п'ятдесят гривень, ніхто б цим не займався, повірте, ніхто. Таку завела собі тему, тому що, знаєте, інколи пише людина, а якби мені дешевше. Ну, я завжди пишу одну відповідь: дешевше буде, коли ви самі собі його зробите. Це буде дешевше. Не безкоштовно, але трішки дешевше. Ви знаєте, земля не розтала зовсім. Я ось ступаю. Чи, можливо, вже мороз спускається. Мені наче похолодало проти того, що ми з бусею вийшли. Тому що вдень ми ходили по цьому городу десь об одинадцятій ранку, то земля липла до підошви. А зараз не липне, я чую, як вона шкрипить, як вона примерзла. Ну, на то, на то вже ж воно і йде до зими, <laughs> так би мовити, йде до зими. Є в мене... О, бусічка, хтось кинув гілку, загородив тобі твою доріжку. Він сюди трошки підходив, там сидів. Ні-ні-ні, туди не йдемо, зайчик. Ні-ні-ні. Там люди, туди не йдемо. Я вийшла, ми з бусею, було так ясно, а воно... Але, знаєте, хмари – це не показник того, що не буде морозу. Вчора взагалі до півночі дощ лупив. <laughs> А сьогодні зранку отакий мороз пустився.
Хотіли сьогодні проїхати на кукурузу, бо вихід неділя не неділя, а робити треба. Але воно так довго трималося все біле, і ходили з Бусею гулять. Он у людей кукуруза, дивлюся, вона аж, ну, іній оцей, він, роз, він мокра, вона аж мокра. І руки повідпадали, бо у рукавицях її рвать. Може, завтра проїдемо. Ось таке розмовне у нас відео виходить. Жоржини сьогодні викопала. Хризантеми не чіпаю, лише ті, що в горщиках. Білі отам. Але ще рано, їх ще рано ховати. Коли вже буде денний мороз, тоді їх ховати у сухе неопалювальне приміщення. А поки морозу нема денного, нічні заморозки не враховуються. Я їх не ховаю. Бо якщо жовта, наприклад, жовтої в мене і в відкритому ґрунті хватає, то мені її не принципово зберегти. А білої не хотілося б втрачати. Біла там червоненька трохи. То занесу чи в підвал, чи поки що в сарай. Ну, не зараз, звичайно, а як буде вже е, такий стабільний денний мороз, коли вже й не розставатиме вдень. Так, похолодало, це вже я відчуваю. Чи то мені так? Ні, по-моєму, і повітря стало холоднішим значно. Але, знаєте, стало так тихо. Пішли, Бусічка, пішли. Немає вітру, такого, як учора був дуже такий поганий вітер. Воно як мороз, або тяне на мороз, да ще як вітряно, то взагалі подвійна сила, наче в того морозу відкривається. Треба поміряти бусіковий костюмчик, отой синій. В тому році він у нього не вліз. Ну як, він улазить, але йому він настільки був розкабанів, <laughs> вірніше, Буся настільки, що він йому, ну, жме. Видно ще по походці, що він йому не, не дуже. Він у мене ще й лахматий такий, аби він був короткошерстний, а він лахматий, <laughs> через те йому не дуже. У цьому році, хоча я дивлюся по шлеї, він дуже, дуже в мене возмужав на дев'ятий рік життя. Вірніше, він уже десятий розміняв рік свого життя. Ну нічого, не настільки довгі в нього прогулянки, щоб він так мерз. Пішли. Ідемо? <laughs> Світло у нас сьогодні буде до вісімнадцятої тридцяти, увімкнули ось у два. І, і далі не буде. Далі вимкнуть і аж поки графік є до нуль нуль, цілий вечір не буде.
Ідемо далі гулять, може зараз і додому поверне. Ви знаєте, наче так голову відпустило. Я позавчора вранці, ото як бомбили Київ, я вранці встала майже о четвертій там щось із лишнім, бо на день був такий у нас страшний графік по світлу, думаю, буду. Я вранці встигла дві, два прання завантажити. І о сьомій ранку вимикалося світло. Тоді вже зайшла в інтернет, думаю, тому що, ну не знаю, у нас було відносно тихо. Хоча батько казав, що гуло, то просто ви не чули, спали, а гуло. То я до сьомої ранку навіть встигла млинчиків тоненьких насмажити. А оце зараз хожу і думаю, може мені ще до пів сьомої насмажити млинчиків. Такі смачні вийшли. А там хто зна. Не знаю. Сьогодні смажила трішки шашлику, було в короткому відео із баранини, з молоденької. Витягла з морозилки так, не дуже, не дуже багато м'яса. У нас шашлик не всі їдять. І треба потроху звільняти місце, під'їдати, щоб ще прибирати трохи овець, тому що всі вони не треба. Всі, всіх їх треба, всі вони хочуть їсти, їх треба цілу зиму дебело годувати. А нам, щоб тільки маточне залишилось поголів'я, треба. Тому так. Добре. Такі мої думки. Підемо ми далі. А, що хотіла сказати отам з бусею. Та за кашпо ж це, що кому болить, той про те і гомонить. Ні-ні-ні, туди не можна. Назад, пішли. Я не знаю, як у вас, кому здається, що дорого там триста п'ятдесят чотириста гривень, стартова ціна на кашпо, яка зараз стартує від п'яти літрів. Я не знаю, дівчата, я поїду в магазин, я взяла котам корму трохи, молока. Ну, ще якусь там дрібничку взяла. Ну, ну всі живі люди, я розумію. Є гроші, я беру. Наприклад, якщо там щось захочеться, там банана захотілося. Ось як я хворіла, якби не мандарини, я не знаю. Мені абсолютно нічого в рота не лізло. У мене в роті був присмак заліза суцільний. І якби не мандарини, я Я з'їм мандарину, їй Богу, мені легше на організм ставало. Хоча і немає ні дефіциту вітаміну С в організмі, <laughs> нічого, вже тими вітамінами так набитий. От е, поїду в магазин, я не знаю. триста-чотириста це самий менший е, чек. Ну, е, саме менше. Нема такого, що зайшов. Ну хіба нічого не брати, але ж я не знаю. Я сама не з'їм, котам возьму. І молочко, щоб постійно було. Тому я навіть не знаю. А, до речі, кашпо п'ятилітрові а, в Європі, недалеко від нас, не буду точно називати, прямо називати, а, майстриня робить кашпо з нашого ротангу, відправляє по всій Європі. Так от у неї п'ятилітрове кашпо з нашого українського ротангу. У Прадекса вона заказує, ротангова крамниця, де я оце замовляла. А, у неї кашпо п'ятилітрове коштує тридцять вісім євро. А ну переведіть на наші українські гривні. Так що це не в нас дорого. Це просто все вже зараз дорого. Все вже зараз дорого. Добре. Підемо ми далі гуляти. Куди ти далі підеш, зайчик? Он мої жовті хризантемки примерзли. Вже колір змінився. Може, хто хоче собі маточник? Посадите в відерце в підвал і на весну буде вам. Я пришлю обрізаний без квітів. Зараз дивлюся по п'ятдесят гривень, дівчат. Так навіть подождіть, навіть за такими відростками, як у моїх кущів, а вони мамки дуже хороші, то по сімдесят навіть гривень. Все. Зараз ми отут покучкуємось біля соломки і підемо додому. Тихої вам ночі, щоб не бахкало. Знаєте, зараз чим пахне? Димком. Всі зараз топлять. Не буду наводити, але зараз усі топлять, щоб було тепленько спати. Все, пішли ми.